Друзі, вітаю! Виходить, що в Німеччині може відбутися зміна влади і будуть дуже скоро позачергові вибори. Шольц звільнив одного з своїх міністрів, міністра фінансів, Лінднера, керівника найменшої партії в коаліції вільних демократів. Але демократи, хоч вільні, звільнятися з коаліції не захотіли, і це якраз може призвести до урядової кризи, кризи коаліції і виборів. п'ятдесят чотири відсотки німців хочуть виборів. Чому вони пішли на це? Що це означає? Який загалом план Німеччини? Як це на нас вплине? Плюс по плану Трампа, який сьогодні був озвучений з Wall Street Journal, є теж додаткові деталі, це вже прокоментував Зеленський. Є бажання щось робити, немає. Він, до речі, уже в Угорщині. Я вам казав, що буде дуже скоро він в Угорщині, але не думав, що вже буде в Угорщині. Ну, от. Давайте все це проаналізуємо. І Лукашенко обіцяє Трампу ніщо інше. Він обіцяє йому Нобелівську премію, якщо допоможе закінчити війну. Таке враження для Лукашенка, начебто він їх роздає, ці Нобелівські премії. Крім мішка картошки, Лука нікому нічого дати не може. Але давайте це проаналізуємо. Плюс в Кремлі все ще чекають на розмову із Трампом. І що хочуть зробити це для інаугурації, там явно почали нервувати. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Нас атакують російські боти і тролі. І щоб український контент не просідав в видачі, канал не песимізувався, потрібна ваша підписка тут і зараз. Також тут і зараз потрібен ваш донат, тому що ми зараз збираємо гроші на дрони, атакуючі дрони, дрони, які будуть шпигувати заради наших хлопців, щоб в них все було нормально. І, власне, ці дрони полетять одразу на три бригади і будуть бомбити росіян в потужних руках наших захисників. Тому донат, PayPal, банка, картка, все є, запустіть, будь ласочка. Шольц, не знаю, дуже дивна історія. Після виборів Трампа таке враження, що включився план Б порятунку проєвропейської коаліції. Чому? Є багато розвідданих різного ставлення Трампа до Шольца. Ну і зрозуміло, що Шольц може піти в відставку. Шольц виглядає як політик, який готовий пожертвувати собою, але тільки заради того, щоб до росту, супервеликого росту праворадикалів, які за правління Трампа можуть, ну, дуже жорстко накачати свої рейтинги, він якраз розуміє це і розуміє, що до, наприклад, вересня наступного року, коли мали би бути планові вибори, Вагенкнехт та Альтернатива для Німеччини можуть отримати більшість, більше п'ятдесяти відсотків. І тоді доведеться формувати коаліцію з проросійських сил. І Шольцу тоді точно нічого не бачити, і країні нічого не бачити. Ну і виникає враження, що Шольц готовий жертвувати собою, тільки зробити все для Німеччини, не альтернативи для Німеччини, а якраз таки для сьогоднішньої Німеччини, так, щоб їй допомогти. Знову ж таки, ми розуміємо, якщо там приходять проросійські сили, Вагенкнехт, якщо там приходить альтернатива для Німеччини, то для України ця країна, Німеччина мається на увазі, просто фізично закривається на допомогу. Зараз вона найбільше допомагає в Європі, не завжди бравадно допомагає зброєю, не завжди допомагає так, як нам би хотілося, але це виглядає як план Б, про який ми так говорили, про який прилітала, розповідала Анналена Бербок. Німці дійсно підготувалися до приходу Трампа, який може бути недружнім до Шольца, тому зараз вирішили піти в глуху оборону, переобратись, поки не виросли рейтинги цих радикалів, і убезпечити і свою національну безпеку, ну і частково нашу. Що важливо, це ще не розпуск парламенту, це поки що жорстка тріщина в коаліції Шольца. Бундестаг може й не проголосувати, щоб вони були єдині, щоб вони, ну, переназначити міністра. Ну і це може призвести до позачергових виборів, які вже Голос Америки в своїй новині каже, що можуть відбутися, наприклад, в березні двадцять п'ятого року. Я вам говорив, що і нам вже вибори пророкують на двадцять п'ятий рік. Ну от, але бачимо, що в Німеччині все відбувається набагато швидше. Це точно не той сценарій, який обрав собі Лукашенко, що поки Росія зайнята Україною, Китай, Тайванем, а в Штатах вибори, Лука теж вирішив тихенько переобратися. Це якраз той випадок, коли грають на випередження. Ну, питання вдасться, не вдасться, і чи зможуть технологічно зробити все те, що продумали на папері. Це перша історія. Друга, Зеленський сказав вже ж в Угорщині і сказав, що треба мир, треба допомога не в переговорах, тому що Росія напала не словами і стріляє не словами. Ви бачили, як сьогодні в місті Києві в висотку просто в останній поверх прилетів шахед. От, і обстріли на Донбасі, обстріли Сумщини, Херсонщини, обстріли нашої Харківщини. Це якраз таки обстріли е, зброєю. І Зеленський каже, що дайте зброю, а не підтримку на словах, не підтримку в переговорах. І що, власне, перемога можлива не через дипломатію, а через силу, тому давайте зброю. Так Зеленський прокоментував, прокоментував якраз своє перебування в Угорщині і статтю, яка з'явилась з типу мирними ініціативами Трампа. Зараз з'явились доповнення про те, що це не позиція Трампа. Все те, що я казав в попередньому відео, і відмова від НАТО, і зупинка поля бою, насправді все це, типу, Трамп буде ще вирішувати, Трамп буде вирішувати все це особисто, от, і е, поки що фінального рішення не прийняли. Так, підтверджується, що це більш за все близькі до Трампа радники з аналітичного центру America First. Це колишні його співробітники, які, ну, вирішили, типу, давати йому багато корисних порад, особливо там, де їх, їх не просили.
Це друга річ, яку я хотів сказати. Ну і третя забавна річ. Лукашенко сказав, що якщо Трамп досягне миру в Україні, то, власне, <laughs> він заслуговує на Нобелівську премію, і треба буде її дати. І Білорусь готова клопотатися і робити заявку в Нобелівський комітет, щоб, власне, Трампу таку Нобелівську премію миру і видали. Отак. Ну, от, ну, виглядає це трохи смішно, те, що я говорив на початку. Лука, крім е, мішка картоплі і якихось захворювань, нікому нічого передати не може. І він не розпоряджається Нобелівськими преміями, ну, але заради хайпового заголовку зрозуміло, що туди заліз. Е, в Угорщині зараз якраз, там, де перебуває Зеленський, точно відбудеться розмова Зеленського один на один із Орбаном. Орбан зараз намагається себе ліпити лідера Європи, намагається себе продавати як супервпливового, він робив ставку, так. Ну от, але Європа зараз мобілізується і навпаки приймає сценарії по плану Б, от, а не намагається зараз підігрувати Трампу. Дивіться, і в Росії теж не розуміють, що з Трампом, Трамп їхній, Трамп не їхній. Тому що м, знову виходить Пєсков і знову на невпевненому голосі каже, ну ми все ще ждемо, що там розмова може роз... відбутися, може Трамп там поспав, відпочив, поїв, пограв в гольф, вже із Зеленським поговорив, а з Путіним ще не зізвонюється. І невпевненість розвивається в Кремлі. Бачимо, що ця невпевненість призводить до того, що ну, вони не можуть чітко сказати, що все, що буде робити Трамп, точно їм підходить. А це якраз те, про що я вам говорив раніше. Це те, на чому можна і треба буде зіграти в Україні для того, щоб відносини Росії і Трампа не були ідеальними, а Трамп був проукраїнським. Друзі, це вся інформація на дану секунду. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, обов'язково напишіть відповідь на питання, піде Шольц на вибори і дійсно намагається зіграти на випередження чи ні. Це перше питання. Друге, щоб ви відповіли Лукашенко з його дурнуватими ідеями про премію миру для Трампа. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.